Дорогі уманчани, вітаю вас з міста Сеул, Південна Корея. Сьогодні ми знаходимося тут з першим заступником міського голови Олегом Ганичем та з нашими партнерами, які допомагають нам реалізувати наш проект, корейський проект в Україні Smart City. Ми відвідали вчора місто Інчхон, де побудували в центрі управління розумним містом. Це нове, нещодавно збудоване місто. Дуже гарно спостерігати за тим всім, як і що відбувається в місті ситуативного центру. Крім того, сьогодні ми зустрічалися із керівником проекту, з керівником Асоціації відбудови України Південною Кореєю. Нам пообіцяли, що наш проект Smart City – це один із пріоритетних проєктів для Кореї. І тільки що щойно ми відвідали, ми зараз знаходимося в міській раді міста Кореї, міста Сеул, ми відвідали управління транспортом. Наскільки цікаво дивитися, це на екрані видно все, як працює метрополітен, як працюють автобуси, таксі, трамваї, все це можна побачити, скільки за день, скільки за годину проїхало пасажирів, на якому транспорті, яка завантаженість транспорту. Тобто все можна регулювати, все можна бачити, можна подивитися, як правильно зробити логістичну розв'язку. І я думаю, що це все ми зможемо реалізувати в нашому місті.